Переход. О, знімайте. Уважаемые товарищи. <laughs> Да.
Уже? Любі друзі, ми в Закарпатті.
Зараз ми знаходимося в Закарпатті та їдемо на канатній дорозі на вершину гори. Гори.
Гори.
Якийсь. Зараз та, ви бачите перед собою закарпатські квіточки
Так, це Волинський район, так. Квіточки, так.
якихось чуваків, схил гори і Маріна, яка щось там їсть.
Ну, яблучко. Боже.
Це панорама закарпатських гір. Карпатських.
Фу, червиве яблуко.
Такої краси я в своєму житті ще ніколи не бачила. Ви, мабуть, теж? То можете полюбуватися. Привіт! Як тут гарно!
Угу.
Мабуть, найгарніше місце у світі.
Тут дуже гарно пахне. Якимось там лісом, грибами, горішками, листвою, дощем, горами, я не знаю. Тут не холодно і не жарко. І квіти гарні.
Гарні квіточки.
Круті.
Це наша канатна дорога, на якій ми їдемо.
Це наші ноги, на яких ми приїхали.
Ось. Пам-парам-пам-пам. <laughs> О, які гарні квіточки червоні. Дивіться, червоні квіточки. Це вже дуже-дуже-дуже сильно все гарне і красиве. <gasps> Яка трава, якого кольору.
Я вже можу кидати?
На гризок можеш. Мабуть, все. На перший раз.